Психологічні наслідки авторитаризму. Цей блок важливий, бо він показує, чому сильна рука змінює не лише політику, а й людей. Перше. Страх стає інструментом управління. Він не обов'язково тотальний. Достатньо легкого підсвідомого страху. Сказати те, що думаєш. Це як невидимий електричний паркан. Ти його не бачиш, але знаєш, що краще не зачіпати. Друге. Зникає горизонт планування. Це коли майбутнє залежить від настрою однієї людини. В такій державі бізнеси не інвестують, люди не ризикують, а суспільство завмирає. Третє. Втрачається відповідальність. Люди перестають думати категоріями «А що я можу зробити?» І переходять на «хай він зробить». Це психологія залежності, яка руйнує націю. Четверте. Народ починає вірити, що свободи та вольності – це розкіш, а порядок – це коли ти мовчиш. І це найстрашніша трансформація.